Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Що є посуд, а що ні?».
Що це в нас, малята? Так, це м'яч. Це посуд чи ні? Ні, це іграшка. А це що в нас, малята? Так, це сковорідка. Це посуд чи ні? Так, посуд. А це що в нас, малята? Так, це кастрюля. Це посуд чи ні? Так, посуд. А це що в нас? Так, це виделка. Це посуд чи ні? Так, посуд. Що це, малята? Так, це стілець. Це посуд чи ні? Ні, це меблі. А це що? Так, це ложка. Це посуд чи ні? Так, посуд. Так, а це що? Так, це чашка. Це посуд чи ні? Так, посуд. А це що? Так, це пірамідка. Це посуд чи ні? Ні, це іграшка. А це що? Так, це тарілка. Це посуд чи ні? Так, посуд. А це що, малята? Так, це чайник. Це посуд чи ні? Так, посуд. А це що, малята? Так, це стіл. Це посуд чи ні? Ні, це меблі. А це що, малята? Так, це лялька. Це посуд чи ні? Ні, це іграшка. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалася гра. До побачення!